Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні я вам покажу частково ключ для домашнього завдання з минулого уроку і перейдемо до домашнього завдання з цього уроку. У мене вже є три заготовки програм. Всі вони працюють однаково, але виглядають по-різному, як ви можете це побачити. Відповідно, є наш робот, давайте рухатися з ним. Є наш робот. <clears throat> Ой, щось він натиснув сам, але це не було так задумано. Повертаюся до програми. Запускаю першу програму. Як він працює, зараз побачимо. Я його програмувала, що початкове положення його було таке, яке ви зараз бачите. <clears throat> І запускаю нашу програму. Гойдається наш робот. Один раз в один бік, один раз в інший бік. Є друга програма. Так само все відбулося. І є третя програма. Все працює однаково. Для того, щоб ви переконалися, спробую зараз збільшити, зменшити і показати, що все працює. Перша програма, запускаю її. Ви навіть бачите, які блоки відповідають за рух робота. На швидкості 2 праворуч обертається наш мотор впродовж 0,1 секунди, потім ліворуч впродовж 0,1 секунди. Все працює. <clears throat> Друга програма. Зараз поміняю місцями, щоб вам було краще видно. На швидкості 2 праворуч обертається мотор, чекаючи 0,1 секунду, потім ліворуч, чекаючи 0,1 секунду. Все так само спрацювало. Є в нас ще одна заготовка. Де вона у нас тут є? Все те ж саме, але тут внизу з'являється тепер помаранчевий блок, який відповідає за датчик. Зменшую для того, щоб пояснити. Це додатково праворуч жовтенькі цикли я додала, тому що хочу ще показати, як цикли працюють. Тому вже міняю свою програму, щоб працювати з циклом. Ой, наші руки не для скуки. Міняю в режимі реального часу. І давайте спробуємо запускати. <clears throat> То, що вгорі нескінченно, бачите, гойдається робот. Все в нього виходить. Ви бачите, який блок за що відповідає.
Те ж саме, коли у нас другий блок працює. І те ж саме, коли у нас є виконання третьої програми. Тобто картинка самого робота, вона незмінна. Хочу показати краще. Гойдається, бачите? Ваше минуле домашнє завдання було порахувати, скільки повторів робить робот і чого бракує в кінці. З циклом ми ще не працювали. Сьогодні я вам нагадала, як виглядає цикл. Відповідно, так? І ви використовували в минулому домашньому завданні. Зараз я звільню місце. Нічого не хочу прибирати, хочу просто показати, з чим працювали. Заготовки додаю і вам їх поясню обов'язково. <clears throat> Так, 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 збільшую. О, все добре видно, так? Це мені добре видно, вам зараз буде добре видно. Є таке. На минулому уроці ви працювали з зеленим блоком, чекати 0,1, обертати мотор, поки 0,1 секунда. Сьогодні в другому варіанті я показала, як працювати з жовтим блоком, який означає чекати 0,1. І третя програма в нас вже використовувала. Та що ж таке, воно не поруч. Це геть різні речі, що поруч їх використовувати. Третя програма використовувала вже помаранчевий, без секунд, без часу, а помаранчевий блок, який відповідає за датчик. Датчик в нас є. Я його додала ось сюди. Він у нас є на гойдалці весь цей час. Сьогодні він у нас був, бачите? Він нахилений вниз зараз, підключений сюди, він є, і ми його будемо налаштовувати. Нехай зараз він так дивиться на вас, як дивиться. Отже, коли він нахилений вниз, за це відповідає таке положення датчику програми. Дивіться. О, так само, як він тут зараз нахилений, так само і вгорі він нахилений. Якщо його підняти сюди, гойдаючи гойдалку, ну, не відламати я хотіла, справді, я хотіла підняти. Отаким чином. Бачите? То тоді вгорі в програмі мені необхідно змінити його отаким чином. Взагалі, говорячи про датчик, це помаранчевий блок.
<clears throat> Таке його положення відповідає за будь-який нахил. Цей ліворуч, цей праворуч, це вниз, це вгору. І так само ми його змінюємо. Але ми добре побачили, як це працює саме в самій програмі, коли оцю схему використовували для роботи нашої гойдалки. Нескінченно довго повторюється рух гойдалки за рахунок використання команди блоку жовтого "чекати". Приберу зараз робота, щоб він мені не замажав. Приберу все зайве. <clears throat> За рахунок команди чекати, поки датчик не буде нахилено в той бік, в який мені вже необхідно. Є таке. Оце наша основна програма. Але єдине, що коли я її запускаю, то мій робот буде нескінченно довго рухатися. Оп! Це не було заплановано, тому я зупиню. А не хочу різати відео, хочу показати в режимі реального часу, щоб вам було зрозуміло максимально. Прикріплюю. Ох, є таке, ніби. <clears throat> Запускаю. Рух у нас відбувається нескінченно довго. Ваше завдання буде переглянути цей рух гойдалки. Буде додаткове ще одне відео, там, де окремо є рух, ну, трошечки в іншій якості. І дати відповідь на ці запитання, які будуть в домашній роботі. Дякую за урок. Чекатиму на ваше завдання.